Придбавши таку сумку-бананку, три патчі ви отримаєте в подарунок. Доступна у кольорах піксель, койот, олива, мультикам, чорний та чорний мультикам. У її передній частині розташована широка велкро-панель з лазеркатом. На неї ви можете закріплювати ваші патчі або ідентифікатори. У нижній частині знаходяться стропи, на які ви можете закріпити, наприклад, турнікет. Для зручності з боків та у верхній частині бананки ми розмістили чотири петлі, щоб ви могли носити її у різних положеннях. Щодо самого ременя, то тут розташований фастекс, щоб ви могли її швидко зняти, і у верхній частині ось така м'яка накладка, щоб стропа вам не натирала. У її задній частині розташована кишеня, яка прилягає до тіла. Отже, ваші цінні речі залишаться у безпеці. По бокам знаходяться два фіксатори на кнопках для того, щоб ви могли її використовувати у різних умовах. Якщо ви плануєте використовувати сумку як цивільну, ви застібаєте ці фіксатори, і далі вона у вас не розкриється, а отже, речі з неї не випадуть. Також її можна використовувати як аптечку або ж сумку для інструментів. Для цього вам просто необхідно розстібнути ці фіксатори, розкрити, і вона готова до використання. Всередині вона виготовлена з велкроматеріалу, на який ви можете кріпити або патчі, або додатково докупити змінні панелі. Також у цій частині є дві кишені, які застібаються. І спереду є також кишеня, яка поділена на три відсіки для зручного розміщення ваших речей.